У Валерії Миколаївни я жив другий рік. Навіть коли почав помічати краплі бурого кольору, все одно залишився. Я знав правила та ніколи їх не порушував, хоч мене й вигнали свого часу з військового училища, а дисципліни я все ж там навчився. Жінка брала малу оренду, а я вже вважав себе надто дорослим, щоб переїжджати до гуртожитку. 20 мені вже було. Ще під час нашого знайомства вона заявила: після опівночі, щоб тиша абсолютно була, Андрійку, я спати буду. Ні до кухні, ні у ванну прохання не заходити. І хлопчики, що живуть у мене, знають це. Всі вони тихі. Та й район хороший, зелено, спокійно. Виходиш вранці, наче під лісом. Нас двоє, через стінку така ж кімната, прохідна. Коли я тільки заселився, то там жила пара старшокурсників. Миколаївна, вона трохи з привітом, але хороша. Вона й обідом поділиться, і підшити щось допоможе, якщо треба. Не парся. Але вже після 11 по квартирі краще не лазити. Радив мені Вадим першого ж вечора. Вони з Ігорем якось не хотіли особливо на цю тему балакати. Обоє на останньому курсі, живуть тут четвертий рік. І ти вікна особливо не відкривай на ніч. А це вже мене застерігав Ігор. Теж Миколаївна. Ні, тут просто, ну, люди з квартир зникають, буває. Знаєш, балакають різне. Вікно навстіж, а людини нема. Так це, може, це міські байки просто, посміхаюсь я, але бачу, що на обличчі Ігоря нічого не поворухнулося. Ну, тут вже сам дивись, дружок. І я дивився, прийняв усе, що мені сказали. Спокійно мені було цілий рік. Ні сусід по кімнаті, мовчазний молдован, ні двійку через стінку, ніхто не порушив правила. Всі гасили світло, як тільки екран мобільника показував 10-ту годину. До туалету ходили у пластмасові пляшки. Знаєте, це стало для мене настільки буденним і зрозумілим, що невдовзі почало здаватись, наче я завжди так жив. Я не ставив запитань, натомість отримував смачні обіди на вихідних, ну і приємну співрозмовницю у вигляді господарки житла. Бабка багато знала, театр відвідувала, любила поділитися останніми новинами. Ну а я що, я й не проти побалакати.
Я єдиний, хто на вихідні не їхав додому. Мене як за крадіжку виперли з військового, то і спілкування з рідними не клеїться. Вони і про азартні ігри знали, і про ломбарди. Пішов я вчитися, лишень би відчепилися, та й самому не хотілося сидіти на місці. Трохи грошенят собі зробив, і ось квартиру Миколаївни знайшов. З нею ми непогано здружилися. Я її нещодавно і в соцмережах реєстрував. Ютуб показував. Вона казала, що то діти їй ноутбук прислали. Вночі, коли ми залишалися у квартирі вдвох, ходила вона попід дверима. Чув це я дуже чітко. Перший час напружувався через це. Стане, видихне, пошелестить. Таке, наче як дверну ручку кілька разів зачепить, і йде далі. Коли це вперше сталося, я хотів вийти, просто уточнити, в чому справа. Однак я чітко пам'ятав правило. Зробив висновок, що якщо у мене буде тихо, то і Миколаївна претензій не матиме потім. Ну і звичайно страшно стало, приховувати не буду. Ну ви самі уявіть собі. Зрештою, хворіє, мабуть. Ну, чимало болячок голови буває у старих людей. Мені то звідки знати, що там у неї. Тривожність, шум дратує. Важливо старій жінці, щоб вночі було тихо і темно. Гірше стало потім, коли я повернувся після літніх канікул, режим собі трохи збив, поки був вдома. Вночі тинявся зі старими знайомими. То до когось на хату зайдемо, то підробіток собі знайду. Зате потім я в плюсі. Вадим та Ігор завершили навчання, ну і, звісно, з'їхали. Попрощатися ми не встигли. А за ними мій молдованин заявив, що піде до гуртожитку, до друзів. Ледь не вперше за рік рота відкрив. Так і вийшло, що я сам став старшаком у квартирі. Валерія Миколаївна швидко нових сусідів знайшла. Усі на перший курс. Ну а я на правах старожила переселився до прохідної кімнати. Вона більш простора, світла. Є розкладний диван з великим столом поряд. Завжди заздрив Вадиму, поки сам спав на старому і незручному ліжку. Знайомство з новачками я розпочав рівно так, як це робили зі мною. Просто повторив правила, і одразу мені не сподобалась несерйозність у їх ще дитячих обличчях. В пляшки ходити? Це хто взагалі, бляха, придумав? Не я, але правило, будь ласка, не порушуємо. Звісно, якщо хочете тут жити.
Та ну, це якась дурка. Так, пацани, давайте після 11-ї повна тиша. І на цьому крапка. Ну, це ж не важко. Перечити мені не стали, але я збагнув, що й слухати не будуть. Втім, у першу ніч все було добре. Вони ще там щось трохи побубоніли за стіною після 11-ї, та й полягали собі спати. А мій новий сусід, рудий високий Ваня, лежав та грався з телефоном. Час від часу голосові повідомлення шепотів комусь. Не знаю, як тут Вадим та Ігор спали. Це ж просто неможливо. Бабку просто видно та чути. Ближче до опівночі Миколаївна виходила зі своєї кімнати. Двері до нас там тонкі, мають скляний вітраж. Ну, тобто я можу бачити обриси. Ану, тихо, шеплю я на сусіда у першу ж ніч. Телефон гаси. Серйозно? Заткнися, сука, кажу. Відбій. Я ні з ким не збирався панькатися. Чому б цим дурням просто не бути такими ж, як я? Він лежить спиною до дверей. Не бачить того, що бачу я. А я якраз навпроти вітражу сплю. Гнилувате жовте світло переламується через скло. Не чути кроків, але я можу розрізнити шматки рожевої тканини халату господарки. Шуркотить. Фігура вигнулась, дивним чином перекочуючись, наповнювало собою коридор. Ледь розрізняю це гудіння. До наших дверей притиснувся неправильний шестикутник, всередину якого було встромлено палицю, навколо густа шерсть. Щось тихо клацнуло об скло. Швабра? Коридор та кухню наповнювало світло. Воно вдарило мені в повіки, і я прикрив очі хустиною. Краще б я, сука, залишився там, де був раніше, зате подалі від проклятої бабці та її нічних походеньок. Що це, сука, за костюм на ній такий? Що вона зовсім здуріла? Сусід сопе, напружився. Відчуваю це, тому теж не сплю. Легко копаю його край ліжка. Він підіймає голову, а я у напівтемені прикладаю вказівний палець до губ. Тсс, тихо. Молокосос не сперечається, а тим часом десь там за дверима щось схоже на великого коника-стрибунця лазило коридором, тягне щось як мішок, і до кухні, і там півночі їсть, десь о третій світло нарешті всюди гасне, і воно пролізає назад до кімнати Валерії Миколаївни. Дивно, що ніхто із сусідів вночі до туалету не виходив. Невже вони всі замислилися над моїм попередженням? Я, знаєте, різного в житті надивився. Справді. Однак пройняло. Десь між легенями і серцем колюча булава виросла. Очі я ледь зміг зімкнути понад ранок.
День почався, як завжди. Бадьора жіночка вже з 7 ранку на ногах, бажає доброго ранку, коли ми всі виходимо снідати. На кухні не бачу жодних ознак чогось дивного, хіба що дві червоні краплини на підлозі коридору вже майже висохли. Поки я в туалеті був, бабка прибрала. Колись я думав, що це вона якийсь лівер дешевий додому приносить. Цим і пояснював собі сморід, що час від часу з'являвся у квартирі. Сама Миколаївна запевняла, що то труби. Після сніданку сумки збираю на пари, кілька зошитів минулорічних, і досить. Чуєш, а ти чого вночі на мене наїжджав? Питає у мене Рудий, причісуючись перед дзеркалом старого серванта. Господарка тихо наспіває у себе в кімнаті. Слухай, якщо ти хочеш нормально жити, то, будь ласка, не шуми після 11-ї, не виходь та не смикайся. Повторив я вже, мабуть, уп'яте. Я певен, що Миколаївна особисто те ж саме казала. Так і що вона оце так кожної ночі? Не знаю, чесно сказав я, та перейшов на шепіт. Слухай, ну, Миколаївна, вона трохи дивакувата, але вона багато з чим допомагає по господарству. Здружися з нею. Просто, бляха, привчи себе лягати до 11-ї, будь ласка. Нові сусіди, що жили тепер там, де раніше були я і молдаванин, сміялися вночі. Відео дивилися, обговорювали щось. До першої години, правда, заспокоювалися, а ось Миколаївна тривожилась. Аж поки світло у них в кімнаті не погасне. Стоїть вона під дверима з вітражем. Стоїть і чекає, сука. Ну і жах. Квартира поскрипує, рудий бовдур хропе, а я розрізняю постать по той бік. Кляксою розлізлася Валерія Миколаївна по дверях і розростається. Наступного ранку я зробив рознос новачкам. Опір чинили, обидва як бички, Олег і Петро, сільські парубки, що готові відстоювати своє. Знав я цей типаж. Старий, ну що ти хочеш? Ну ми ж не заважаємо нікому, ми ж тихо. Ну, мені ні. А от у вас через стіну бабка. Тю, бляха, ну і що? Правила такі. Нащо спеціально порушувати? От нехай прийде та скаже нам сама. Ну ми ж тут не безплатно живемо. Стоять вони обоє з товаришем, дебелими тілами тиснуть простір, вперлися у мене поглядами. Рудий теж зайшов, став поряд, достатньо близько до них, щоб показати, на чиєму він боці, досить далеко від нас трьох, щоб не загострювати ситуацію. Ну, я не можу вас примусити, я не ваша нянька.
Якщо не хочуть слухати, то нехай самі наслідки пожинають. Більше я нічого їм не говорив того дня. Ці веселі першокурсники, напевно, вірили, що особисто мене вони перемогли. Вже 11 підсувалася того вечора, а Рудий разом із сільськими зібрався у них. Скатав я з інтернету домашнє, повечеряв, душ прийняв, туалетну пляшку підготував. Лежу на годинника, дивлюсь. Ну ні, хлопці, свій уклад тут ви не встановите. Рік я прожив у спокої, я вже звик до цього. Звик, що вночі тут гробова тиша, і так воно й буде. Не бити ж вам морди, щоб бабка психувала. Встав я тихо, відчинив двері між коридором та прохідною кімнатою, в якій я жив. З коридору холодок, наче з погребу. Всього лиш півгодини тому там проходив, а враження, що це не двері відчинилися, а склеп древній. До ліжка повернувся, покривалом голову накрив. Страшнувато якось. Але я знаю, що не порушував домовленості. Глухий гомон через стінку сам приведе Миколаївну до цих непосид. Очі вже звикли до жовтої темряви. Пливе час. Здається, я задрімав. Груди забриніли. Крізь тканину покривала бачу, як воно стоїть біля кімнати сусідів. Тільки яскраві смужки жовтизни пробиваються крізь дешеві двері, за якими жартували хлопці. Тепер Миколаївна зростом була майже до люстри. Це важко пояснити, але, як би це сказати, її тіло похилилося одразу в обидва боки. З-під халата вилізло щось кругле. Розгледіти не можу. Істота притулилась до дверей. Трикутник промайнув під стелею. Перекрутився догори ногами, зашипів. Петро не стримувався, наче ще голосніше став. Навіть не здогадується йолопи, що стоїть поряд. Тихо щось пробубонів Рудий, а Петро у відповідь заявляє, щоб було чути. Та мені плювати. Нехай зайдуть і скажуть. Я поясню їм, що до чого. А далі на коротку мить спалахнуло. Те, що носило одяг Миколаївни, швидко увірвалося до сусідів і так само швидко зачинило за собою двері. Я затамував подих, був готовий почути що завгодно, але не це. Воно нагадало мені давно не змащений велосипедний ланцюг, ніби хтось божевільний крутить педалі, а проржавілий ланцюг розірвався, вдаряється шматками об асфальт, об раму та об ноги того, хто на ровері. Хрипить. Щось впало, наче зошит або книжка зі столу. І тиша. Видихаю. Нічого не залишилось на світі, тільки мої легені. Далі серце прискорилося, аж покривало над головою гепає. Лежати важко, холод у ноги пішов.
Ні скрипу, ні голосу від сусідів, повна тиша. Що це було, сука? Сунеться, постукує, шелестить. Тут я навіть крізь заплющені повіки бачу, що у тій кімнаті гасне лампа. Довга пауза до самого ранку. До п'ятої не сплю. Краще б хоч щось чути. Навіть паркет не потріскує. Свербить мене зняти покривало з голови та визирнути. Чи не стоїть ця тварюка наді мною? Дуже великим зусиллям волі я подумки відповідав собі, що ні, тому що я не порушую правил. І крапка. Будильник задзвонив. І аж тільки тоді це нескінченне коло думок припинилося. Встав я повністю розбитий, вимучений від страху та дуже довгої, як вічність ночі. До ванної зайшов, умився. Дивлюся, Миколаївна на кухні сидить, газету читає і тихо мугикає якусь мелодію. О, Андрійку, добрий ранок. Добрий ранок, Валерія Миколаївна. Дере в горлі. Поглянути на неї боюсь, однак посміхаюсь. Не можна показувати, що щось відбулося. Так ну що ти, сідай он, снідай, я вже з кухні йду. Старша жінка маленького зросту складає газету, проходить повз мене швидко, а за нею холодний вітерець, сире щось, як грибок на стінах. Я дуже швидко перекусив, та вже й взуватися почав, а господарка й говорить мені з кімнати своєї. Андрійку, це вже навчальний рік почався. Зараз так важко мешканців знайти. Слухай, може, маєш когось на приміті? Он як. Отже, цього ідіота та його нових товаришів я більше не побачу. Ну, в принципі, це добре. Добре, я подумаю, Валерія Миколаївна. Так то хоч і є, але ж вам хтось нормальний потрібен, правильно? Оце так, синку. Все ти вірно розумієш. Аби всі такі були квартиранти, як ти. І ще тебе попросити хочу, Андрійку. Що саме? Валерія Миколаївна вийшла до мене у тому ж халаті, зовсім непримітна стара жіночка, пенсіонерка, домогосподарка, добра душа. Я приберуся у кімнаті після хлопців. Вони там полишали купу всього. Оця вся ваша техніка, я в тому не розуміюсь. Ти візьми, що тобі треба, і давай до вечора там чистоту наведемо, коли повернешся. Добре? Техніка? Ну, я бачив у Олега яблучний ноутбук, а на товстому передпліччі Петра годинник. Ну, не золото, звісно, але...
Згадав я й про смартфони їхні, навушнички безпровідні, шкіряна чоловіча сумочка, декілька пар дорогих кросівок. Згадав я про це все і вирішив пари пропустити. Думки про чуже барахло зігріли те місце, де ще сьогодні вночі мене гриз холод. Здам я все, чим багаті були мої сусіди. Ну і можна банкувати сьогодні. Підніму бабок на трьох придурках. Так, добре, Валерія Миколаївна. А батьки їхні, вони не приїдуть? Та ну, не хвилюйся. Коріння то всюди однакове. Росте, росте по всій країні. Сім'ї Петра й Олега у Заліщиках, а Ваня з Коломиї. Ну, не доїдуть вони. А якщо зачухаються, то разом за своїми дітками підуть. Так що не хвилюйся. Говорить буденно та спокійно, наче так і має бути, та й завжди було. Я киваю, а Валерія Миколаївна повертається до свого телевізора. Так, сьогодні у мене планується маленьке свято. Однак воно завершиться вже цієї ночі.